Шановні нікопольці, я, нікополець Viktor Artemenko, бажаю вам міцного здоров'я, гарного, безпечного дня. Розумію, багато хто скаже, зараз не на часі. Може й так, але все одно хочу показати вам ось це величезне дерево, могутній дуб, що росте просто в центрі нашого міста. Як виміряти його розмір? Поки що лише так. Скільки йому років, хто може визначити? Кажуть, якщо радіус стовбура понад три метри, а тут точно не менше, то може бути близько шестисот років. Це реально? Дуб і зараз у чудовому стані. Як би там не було, але скільки всього цей справді величезний дуб бачив за своє життя. Що скажете?